Мої вітання, слава Україні! сто дев'яносто третій урок. Ще один урок хочу присвятити дієслову do, і цей урок називається Do Quiz, тому що він дозволить вам перевірити, чи правильно ви розумієте дієслово do, яке, як ми знаємо, є дуже багатофункціональним в різних словосполученнях. Але давайте спочатку перевіримо домашню роботу. Нам потрібно було перекласти речення англійською мовою. Перевіряйте себе. Діана вивчала хімію в університеті. Diana did chemistry at university. Хто готує у вашій родині? Who does the cooking in your family? Звертайте увагу на артикль the. У тебе буде час зробити покупки? Will you have time to do the shopping? Хто робить твої зачіски? Who does your hair? Мати зробила вишневий пиріг. Хочеш спробувати? Mom did a cherry pie. Would you like to try? Скільки кілометрів ми пройшли сьогодні? How many kilometers have we done today? Ти можеш розгадати цю головоломку? Can you do the puzzle? Я дуже люблю розгадувати кросворди. I enjoy doing crosswords. Or I like doing crosswords very much. Я хочу прибрати мою кімнату сьогодні. I want to do my room today. Ти помив посуд? Have you done the dishes? Або have you done the washing up? Сподіваюсь, у вас все вийшло без помилок. Отже, давайте перейдемо до do квізу. десять речень, і після кожного речення буду робити паузу, щоб ви його переклали. І потім даю вам правильний переклад, щоб ви зрозуміли, чи правильно ми, ви розумієте дієслово do в різних словосполученнях, контекстах, тому що do входить в склад різних словосполучень і фразових дієслів. Отже, поїхали. This will do nothing for Jamie's confidence. Перекладаємо це речення як це ніяким чином не покращить впевненість Джеймі. Якби дослівно, це нічого не зробить задля впевненості Джеймі. Тобто не покращить його впевненість. A week in the countryside will do you good. Що таке to do somebody good? Іти на користь, тому тиждень е, в сільській місцевості піде тобі на користь. A few sandwiches will do me for lunch. Декілька бутербродів буде мені достатньо для обіду. He does a brilliant George Bush.
Зрозуміли це речення? Тобто він чудово копіює Джорджа Буша, да? Чудово показує його, Джорджа Буша. That'll do. Stop. That'll do означає досить. Достатньо. Enough. Зупинись. One or two chocolate cookies won't do you any harm. Ми вже знаємо вираз to do somebody good і антонімічний, тобто протилежний за смислом вираз to do somebody harm. Тобто одне або два шоколадних печива не зашкодять тобі. People thought that the use of robots would do away with boring, low-paid factory jobs. Люди думали, що використання роботів е, дозволить сказати до побачення, да, дозволить позбутися е, чого? Нудних і низькооплачуємих е, заводських робіт. That walk really did me in. That walk really did me in. Ця прогулянка, як це сказати виразно, доконала мене, да? Тобто дуже мене виснажила. Are you trying to do me out of a job? Ти намагаєшся дослівно якби виштовхнути мене з роботи, да? Ти намагаєшся позбавити мене роботи. І десяте речення. You can do without a carpet, but you've got to have somewhere to sit. To do without something, да? Обходитись без чогось. Ти можеш обходитись без килиму, але тобі потрібно на чомусь сидіти. Якщо деякі з цих виразів були для, виразів були для вас абсолютно новими, будь ласка, запам'ятайте їх. Ще раз передивіться ці речення. А я вам даю в якості домашнього завдання ще десятку і прошу їх перекласти українською. Ми обов'язково перевіримо їх завжди, як завжди, на початку наступного уроку. Якщо урок був для вас корисний, напишіть про це в коментарях, будь ласка, поставте лайк. Я буду вам вдячний. Дякую вам за увагу і до зустрічі!